Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили близько сімдесяти виїздів для надання допомоги на місцях дорожньо-транспортних пригод. Як уникнути укусу змії? Поради від гірських рятувальників. Команда ДЮРП Івано-Франківського ліцею М В С посіла перше місце на змаганнях у Республіці Польща. Ледь не щодня на дорогах Прикарпаття трапляються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких травмовано багато людей. Тільки з початку року прикарпатські надзвичайники здійснили більше семи десятків виїздів для надання допомоги на місцях дорожньо-транспортних пригод, під час яких було врятовано двадцять людей, травмовано двісті двадцять три особи, з них тридцять сім дітей. Зокрема, шістнадцятого липня о восьмій двадцять сім до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селищі Делятин Надвірнянського району за участі двох легкових автомобілів. До місця виклику було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини селища Делятин. На місці події рятувальники деблокували затиснутого чоловіка з понівеченого внаслідок Д Т П транспортного засобу та передали його працівникам екстреної медичної допомоги. вісімнадцятого липня о дев'ятій сорок один до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду в селі Чукалівка Івано-Франківського району за участі вантажного та легкового автомобіля. На місці події рятувальники деблокували двох людей з понівечених внаслідок Д Т П транспортних засобів та передали їх працівникам екстреної медичної допомоги. На всіх місцях дорожньо-транспортних пригод рятувальники проводять заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї, щоб запобігти виникненню пожежі. Більшості дорожньо-транспортних пригод можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями та правилами дорожнього руху. Головне управління Д С Н С України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.
Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі. Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими. І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природному середовищі будь-де.
Якщо ви побачили в траві якийсь підозрілий рух, зупиніться, зробіть два-три кроки назад, намагаючись не випускати з виду цю ділянку і по можливості обійдіть це місце. Також варто пам'ятати, що змія не проявляє агресію першою, вона зазвичай тільки захищається. Намагайтеся не торкатися руками неперевірених предметів, тому що зазвичай змії ховаються біля каміння, в колодах, а також біля дерев. І тому такі місця краще перевірити за допомогою палиці. В нашій місцевості вважається отруйною одна змія – це гадюка європейська. Її можна відрізнити за чітким ромбовидним малюнком, який розміщений вздовж її тіла. Вирушаючи в туристичну подорож, варто також подбати про відповідний одяг та взуття. Взуття по можливості повинно бути високим, а штани з цупкої тканини, щоб берегти ваші ноги від укусу у випадку зустрічі зі змією. Також необхідно перевіряти місце відпочинку. Перед тим, як сісти на колоду чи камінь, пошарудіть у траві палиці, щоб відлякати змію, яка там може знаходитися.
У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Якщо е, стався випадок е, укусу змії, насамперед не варто хвилюватися, тому що е, смертельні випадки бувають вкрай рідко і це дуже поодинокі випадки. Е, потім потрібно обов'язково, де б ви не знаходились, чи це є лісовий масив, гірська місцевість, викликати швидку медичну допомогу, вона обов'язково прибуде з найближчого е, медичного закладу. До моменту приїзду карети швидкої допомоги, що потрібно зробити на місці? Якщо це кінцівка, потрібно е, знерухомити її і надати злегка підвищене положення. Якщо укус прийшовся на будь-яку іншу ділянку тіла, постарайтесь забезпечити потерпілому нерухоме положення, зменшити кількість рухів для того, щоб зменшити кровобіг в даній ділянці. Потім потрібно провести е, обробку, санацію місця укусу е, любими підручними засобами. Коли ми очистили місце укусу, потрібно е, звільнити від будь-яких стискаючих елементів, тобі ж взуття, одяг, е, який стискує місце укусу.
І накласти чисту, в ідеалі це стерильна пов'язка, чого не потрібно робити. Ні в якому разі не потрібно масажувати рану, витискати отруту пальцями, відсмоктувати отруту. Цього категорично не потрібно робити.
Варто пам'ятати, укус змії не такий небезпечний, як ускладнення, які він може викликати. Підвищений ризик ускладнень після укусу є в людей, які мають хронічні захворювання чи індивідуальну реакцію. Бережіть себе і близьких.
Діти, такі діти. Як тільки літо, хочуть купатися аби де, пірнати аби куди, плавати, незважаючи на човни. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки на воді та номер служби порятунку сто один.
Ми на запрошення старости Ниси Даніеля Палімакі разом з командою ліцею Міністерства внутрішніх справ сьогодні беремо участь у змаганнях серед дружин юних рятувальників пожежних. У нас команда десять чоловік. Дякуємо за організацію, дякуємо за підтримку України у такий непростий для нас час. І дякуємо за те, що мали можливість сьогодні взяти участь у таких дійсно такого високого рівня змаганнях.
Це для них така терапія психологічна, тому що коли ми виїжджали, у нас були обстріли, сусідня область, були прильоти і загинули люди. Перед тим ми сиділи у підвалі перед виїздом самим, тому навіть з виїздом ми трошки спізнилися. Але за ці дні це було наскільки красиво. Ми дуже дякуємо і старості Низькому, Низького повіту Даніелі Палімаці, і Крістофу Клісу за організацію цього заходу, тому що все було на найвищому рівні і діти відпочили, і ця співпраця з Опольським воєводством триває, і ми дуже дякуємо за підтримку, розуміння, за допомогу у цей такий складний для України час.
Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.